Ну, що ви, бабцю, робите?
Ой, треба вже пора чистити буряк, щоб наквасити, поставити на пісний борщ. На вечерю різдвяну.
Покажете?
Так. На пісну вечерю. Пісний борщ буде. Покажу. Так, починаю чистити. Треба за 10, можна і навіть за 5 днів, але тоді в тепле місце класти. Я зараз дочищу і покажу, як далі що з ним робити. Бурячок, щоб воно в баночку скидати ось такими кусками. Ми його потім не будемо використовувати, так що то піде курам або на компост. Закидаю у банку. Можна меншу банку, залежить, скільки ви хочете.
То на яку порцію борща?
Ой, то я 6 літрів вару. 6, навіть 8 може бути, то повну банку. Так, наладовуємо буряк. Все, докидаю решту. О, а тепер заливаю звичайною водою кімнатної температури. Я трошки встою її, бо в нас тверда вода. Бажано встояною водою. Якщо ви спізнилися, то тоді теплою. Якщо ви спізнилися десь там за 5 днів до свят, то теплою водою і в теплому місці ставити. Вітер хвіртку десь я не закрила, на защіпку відкрив. Кури мої всі в городі. Налазилася по болоті, сніг розтопився, дощ паде. Ото я мала таку нині, ледве тих курей <laughs> загнала до свого болота, до їхнього місцевого. Дала їсти і нехай лазять по болоті, але вже закриті трошки там в своїй загороді. Та вітер страшний в нас сьогодні. Так колотить всюди і по подвір'ю носить, відром якимось порожнім носило дерева, хоч листя нема, все рівно гіляки ось так. Ну, ще все одно не така зима, можна перебути. Тримаймося. Лила водичкою літною такою кімнатної температури, ще часу досить є, і просто собі так, щоб воно не заважало, воно не в холодне місце. А так десь собі збоку поставте, зверху можна кришечкою так не плотно закривати, воно буде почне бродити, киснути, і щоб ту кришку воно не піднімало. Легенько просто прикласти чимось.
Солі, нічого такого не треба.
А яка нічого, абсолютно, воно почне бродити. Тут потім зверху та якби плівочка така пліснява, та якби то потім то зніметься. Сам сік до борщу піде, а бурячки в сторону. Їх ми не використовуємо, до борщу вже використовуємо свіжі бурячки, потім покажемо, як дійде пора до того.
Буде частина друга.
Буде так. Я то вже як будемо їсти, смакувати його. <laughs> Па-па.